Вітаю! Якщо ти дивишся це відео, то, скоріш за все, в тебе є справа або декілька справ, які ти відкладаєш на колись і щодня ведеш такі внутрішні діалоги. Ну, завтра точно зроблю. Так, сьогодні ми будемо говорити про прокрастинацію. Мене звуть Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. Саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». І тут ми з вами будемо говорити про те, як за допомогою трансформації мислення збільшити свій дохід, почати проявлятися так, як хочеться вам, і в цілому покращити будь-яку сферу свого життя. Додивіться це відео до кінця. Якщо ви втомилися вести ці внутрішні діалоги, я зроблю це завтра, або післязавтра, або ніколи. Давайте відразу визначимось з тим, що прокрастинація – це не лінь. Прокрастинація – це така емоційна захисна реакція. Наш мозок влаштований так, щоб уникнути незручностей, да? Уникнути болю. І тому, коли ми бачимо якусь велику задачу, яка дуже лякає наш мозок, і вона просто, знаєте, здається, ну, чимось таким нереальним. Я не знаю, як це виконати, це просто, знаєте, гора, а я отут стою маленький, я не знаю, як на неї піднятися. І в цей, в цей момент мозок включає такий собі, знаєте, аварійний режим. І що нам хочеться зробити? Піти попити чаю, подзвонити подрузі, поскролити інстаграм чи ще чимось зайнятися замість того, щоб робити ту саму задачу, ну і потрошки, знаєте, лізти на ту гору. Тому, перше, з вами точно все окей. Якщо вмикається прокрастинація, це значить, що, ну, мозок ще не зрозумів, як нам можна залізти на цю гору маленькими кроками. Але спочатку давайте розберемося, які бувають типи прокрастинації. Перший тип прокрастинації – це прокрастинація через страх. Да, а що скажуть інші? Да, оце в мене не вийде, страх осуду. І яке тут може бути рішення? А, поділіть цю велику справу, яка вас так лякає, на якісь зрозумілі кроки. Не написати бізнес-стратегію. Да? Мозок на це дивиться знову, ця гора, і такий, ні-ні-ні, я туди не полізу. А зробіть малесенькі кроки. Подзвоніть комусь, да, можливо, там почніть робити презентацію. Ну, тут вже ви самі подивитесь, що можна зробити в вашій ситуації, да? Але я маю на увазі почати з малесеньких кроків. Другий тип прокрастинації – це прокрастинація, це через перевантаження. Да? Знову ж таки, дуже складно, мозок дивиться і каже, я не зможу, я не залізу на ту гору, просто, ну, якби це дуже високо. Да? Ну, типу, він бачить в цьому дуже велику складність. І що тут ми можемо зробити, як собі допомогти? Тут прямо можна А, зробити собі, знаєте, таку цепочку з трьох дій, да, з трьох кроків і сказати: дивись, ми робимо зараз перше, друге, третє. Не написати якийсь е, великий курс, да, а, а наприклад, да, там, а, накидати теми, да, прописати перший модуль і там, не знаю, зняти один рілс. Ну, це, знову ж таки, такий приклад просто з повітря. Ви можете сюди підставити те, що релевантно для вашої ніші. Ну, суть одна, що нам треба з цього великого, та, зробити менші кроки, щоб показати мозку, що дивись, ну, це не так страшно, якщо ми будемо рухатися так от step by step, да, маленькими кроками, то ми обов'язково дійдемо туди, куди нам треба. І третій тип прокрастинації – це прокрастинація через відсутність сенсу. Що тут мається на увазі? Це наше навіщо. Да? От навіщо я це роблю? Навіщо я пишу цей курс? Навіщо я знімаю це відео? Підставте свою ситуацію. Якщо ви не можете знайти своє навіщо, то тут питаннячко таке, чи тією справою ви займаєтесь, чи те, от, що ви робите, робите, це дійсно ваше. І задайте собі тут запитання, а яку мету я хочу досягти? Зараз давайте з вами обговоримо, які ж конкретні кроки можна почати робити, щоб подружитися зі своєю прокрастинацією, які практики можна використовувати от вже тут і зараз. Знаєте, я кажу подружитися зі своєю прокрастинацією, тому що я щиро вірю, що нічого не треба долати, не треба долати свій страх, не треба щось робити таке, знаєте, негативне з нашою прокрастинацією. Ми просто її помічаємо. Да, ми розуміємо, що з нами зараз відбувається. От такий от у нас вімкнувся захисний механізм, важко нам на цю гору залізти, і ми собі допомагаємо, але ми нічого не долаємо. Давайте, погнали. Значить, перша вправа називається техніка п'яти хвилин. Вона про те, що в нас є якась справа, яку ми відкладали, і ми домовляємося з собою, що я буду робити цю справу, я не знаю, писати текст для поста в Інстаграм рівно п'ять хвилин. І вже доведений факт, що після п'яти хвилин ми втягуємось і продовжуємо це робити. Тобто нам головне от зачепитися, зрозумієте? Зачепитися, п'ять хвилин поробити, потім ми втягуємось, і ми вже, ну, можливо, і не до кінця доводимо, але великий шмат роботи ми точно зробимо. А далі ви можете використовувати такий простий метод, який називається метод однієї речі. А що мається на увазі? Ви вибираєте якусь одну просту дію, яка вам допоможе просунутись до вашої мети. Щось нескладне, але маленьке, і вже сьогодні ви зробите, щоб стати на крочок ближче до свого результату, да, бажаного. Третя техніка – це, знаєте, такий внутрішній діалог з собою, коли ми заміняємо фразу «я повинна» на «я обираю». От спробуйте просто в себе в голові зараз е, зробити цю заміну. Да? Я повинна викласти відео на YouTube. Да? Стільки там напруги, стільки там от такого, знаєте, стану, просто скованості. А коли ми а, обираємо а, щось робити, ну, там же, знаєте, з'являється дуже багато енергії і е, дуже багато ресурсу. Я обираю знімати відео на YouTube, тому що я хочу ділитися з людьми своїми знаннями, своєю експертністю. Мені подобається те, що я роблю. Я обираю робити це регулярно раз на тиждень. Ну от відчуйте, да? Обираю, там більше легкості, енергії і якась, знаєте, така внутрішня сила прямо з'являється. Я доросла і я обираю от робити таку дію. І четверта техніка – це візуалізація. От просто заплющ очі і уяви себе вже в цій точці, коли ти зробила те, що ти відкладала, те, що ти не хотіла. От що ти відчуваєш, да? Що ти бачиш навколо себе. Ну там буде точно щось про легкість, там буде щось про «я молодець, в мене вийшло», да, оцей стан піднесення. От просто заплющіть очі і візуалізуйте, як вам буде класно, коли ви зробите оцю, можливо, не дуже зручну дію. Прокрастинація – це не ворог. Прокрастинація – це сигнал. Мені страшно, мені не зрозуміло, ця гора така велика, я не знаю, з чого мені почати. Знаєте, говорять в буддизмі, час – це життя, а життя – це зараз. Зараз іде наше з вами життя, не завтра, не післязавтра, а тут і зараз. І наш результат завтра буде залежати від тих дій, які ми з вами зробимо сьогодні. А якщо ви відчуваєте, що багато у вас хаосу в думках, да, от є ця незрозумілість, хочеться додати ясності, щоб вже, знаєте, так впевнено рухатись вперед, я вас запрошую на коучинговий розбір. Посилання є в описі під цим відео. А також запрошую вас до, до себе в Інстаграм, там я ділюся своїми особистісними трансформаціями, там багато життя такого, знаєте, лайфстайлу. А також підписуйтесь на цей канал, ставте дзвоник. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші пальчики вгору. Знаєте, давайте разом розвивати наш україномовний YouTube. І до зустрічі у наступних відео. У вас все обов'язково вийде. Просто робіть ці маленькі кроки щодня.